Часів Яр у руїнах і диму, тисячі снарядів щодня падають на місто та околиці. Те, що не зробила, розбила артилерія, добиває ворожа авіація. Багатотонні керовані авіаційні бомби щодоби падають на місто, і в цьому пеклі наші воїни мужньо тримають оборону. Просунувшись мікрорайоном Канал і дійшовши до каналу Сіверський Донецьк, Донець, Донецьк, ворог е, зупинився, оскільки цей канал є е, перепоною для подальшого руху окупантів. Основний удар фактично окупанти зосередили з боку тимчасово окупованого Іванівського фронтально, а також з флангів намагаються коригувати свої удари, змінювати напрямки. Зокрема, це видно і по Кліщіївці, і по Калинівці, яку вони хочуть захопити, аби вийти у фланг Часовому Яру. Наші воїни тримають достойну оборону. Місто, за інформацією самих же військових, зайнято лише на десять відсотків, і це ми говоримо про той же мікрорайон, фактично Часового Яру канал, який по той бік каналу Донець, Донецьк. Тобто основні бої зараз наші хлопці зупиняють ворога на цьому каналі. Попри всі спроби штурмувати канал, у ворога поки не вдається просунутися в інші райони, мікрорайони самого Часового Яру, зокрема мікрорайон Новий і мікрорайон Жовтневий. Наразі ситуація в місті контрольована і завдяки підрозділам двадцять четвертої бригади, яка нині тримає ці рубежі, більш детально можемо побачити в наступному огляді. Руїни від горизонту до горизонту, чорні від кіптяві багатоповерхівки і гори цегли на вулицях, дим від снарядів і бомб, що піднімається до неба.
Артпідготовка йде спочатку е- і F P V. Ну, F P V вони, в принципі, кожен день літають.
Часів Яр горить, димить, але не здається. Ворог хвилями атакує місто з мікрорайонів Канал, Новий, намагаючись прорвати оборону. У хід йдуть штурмовики, техніка і еф пі ві-дрони.
Це виглядає як спроба е, заходити маленькими групами в місто і спроба закріпитися в місті.
Канал як штучна перепона, за нього нині тривають найзапекліші бої. Ворог прагне через нього перебратись або вклинитись усередину мікрорайонів Жовтневий та Новий. Горить техніка, горять окупанти, але менше їх не стає, констатують бійці.
Вони вже коли взяли до каналу цей Часів Яр, е- зараз вони більше прощупують, такого прям інтенсивності немає, вони прощупують, де їм краще. От, вже коли вони проб'ють, тоді вже, напевно, почнуться більш інтенсивні штурми.
двадцять чотири години на добу тривають бої. На кону місто, на кону висота і розв'язка, дорога на Костянтинівку. Аби прорвати оборону міста, окупанти кидають десантників, але й вони стають розхідним матеріалом.
Пробують щось кудись десь пролізти. В труби так само пробують залізти, їх там кошмаримо, то.
Зіштовхнувшись з обороною Зе Ес У від фронтальних атак, ворог перейшов на флангові, сподіваючись десь знайти шпаринку. Атаки посилили з боку Калинівки північніше та Кліщіївки і Андріївки південніше. В районі тієї ж Калинівки і Григорівки є невелике просування ворога. Дещо збільшилась і сіра зона по цій осі. Якщо ворогу вдасться прорватися з Калинівки, під загрозою опиниться увесь фланг Часового Яру. Оборону доведеться вести на сто вісімдесят градусів щонайменше. Руслан Яремлюк, Олександр Моторний, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Яка ситуація нині довкола Часового Яру? Маємо змогу дізнатися в Олександра Моторного. Його група працювала на цьому відтинку, і він бачить на власні очі, що відбувається довкола міста. Сашко, вітаю. Яка ситуація довкола Часового Яру та околиць, наскільки сильно ворог обстрілює міста?
Привіт, Руслане. Ну, прифронтові населені пункти на Донеччині московські окупанти обстрілюють нині буквально кожної доби. Це стосується і невеличких сіл, і трохи більших селищ, і всіх без виключення міста, містечок, у тому числі і відносно тилових, що розташовані у межах досяжності ворожої зброї. Курахове, Селідове, Українськ, Мирноград, Покровськ, Костянтинівка – це все населені пункти, куди нині дістають не лише рашистські ракети, кориговані авіабомби чи реактивна артилерія, але й дотягується ворожа далекобійна ствольна арта. Відповідно, усюди щодо є влучання, поранені та загиблі цивільні. Натомість такі міста, як Вугледар, Торецьк чи той таки Часів Яр, сьогодні вже просто не можна називати населеними пунктами. Там суцільна руїна, хоч у тім пеклі де-інде ще намагаються виживати цивільні, але буквально з кожною годиною там менше не те що споруд, а просто існуючих стін.
Тут сьогодні каби прилітали, от оце все горить. Прилітали, дуже великі вибухи були.
Перед тим, як ви приїхали, ну, кабів десь шість, напевно, впало.
По місту, да?
Да, да, туди трошки ближче вглуб міста. За те, що тут немає такого. Коли штурми йдуть, дуже артпідготовка йде спочатку. І еф пі ві. Ну, еф пі ві вони, в принципі, кожен день літають. Кожного дня, то звичайне діло, еф пі ві крила камікадзе.
Що стосується Часового Яру, то вже понад півтора місяці, як лінія бойового зіткнення там фактично залишається незмінною. Це рів глибиною у півдесятка метрів і шириною близько тридцяти, нині не заповнене водою, пересохле русло водогону Сіверський Донець-Донбас. Час до часу рашисти невеликими групами піхоти намагаються перебігти каналу і пробують закріпитися на західному березі, але у дев'яти випадках із десяти ті штурмовики одразу і гинуть. Тих, кому вдається добігти та закріпитися десь у приватній забудові, рано чи пізно вираховують наші безпілотчики з мінометниками і знищують або змушують їх відкочуватися назад на східний берег.
Це виглядає як спроба е, заходити маленькими групами в місто і спроба закріпитися в місті. Від двох до чотирьох людей, іноді вони можуть десь закріпитися в якомусь будинку до пори до часу, поки їх не виб'ють, і накопичуватись там. Тобто заходить дві людини, а виходить звідти вже шестеро.
Біля Часового Яру від слова зовсім окупанти не застосовують наразі важку бронетехніку. По-перше, наші дроноводи не сплять, а по-друге, за твердженням воїнів двадцять четвертої механізованої бригади, що тримають фронт у місті, спроби ворога форсувати рів наразі більше скидаються на промацування і розвідку, ніж на масовані атаки. Принаймні, так відбувається на ділянці у межах самого Часового Яру. Натомість чужинці цілодобово докладають зусилля, аби перетворити залишки тамтешньої міської забудови на друзки і пил. Власне, як вони це роблять на будь-якій ділянці фронту, де наближаються до забудови. І останнім часом загалом на Донеччині почастішали випадки застосування окупантами боєприпасів з хімічним начинням.
Щось велике таке воно перед нами зірвалося, покотилося і десь е, таку лінію газу було десь метрів сто-сто п'ятдесят. І, і накотився цей газ на, ну, на нас, на посадку, і ми були змушені відступити, тому що очі пекли і важко дихати було.
Це сльозогінний газ?
Да, очі пекли, і ну, рвота була. І...
Воїни сто п'ятдесят першої механізованої бригади, які на собі відчули дію ворожих бойових хімічних речовин, твердять, що росіяни використовують тепер не лише скиди сльозогінних гранат з дронів, а й почали застосовувати артилерійські боєприпаси з хімією. І це вже, на жаль, не поодинокі випадки. Руслане.
Дякую, Сашко. Це був наш кореспондент Олександр Моторний. Він зараз працює на Донбасі, зокрема в районі того ж Часового Яру. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, очевидно, у ворога є якийсь план, оскільки, якщо зважити на одночасні такі рухи в напрямку Покровська і Часового Яру, фактично лещатами рухається до таких міст, як Костянтинівка, то Покровськ, там Краматорськ.
Саме так. Зрозуміло, що це є рух якраз на велику агломерацію і фактично на крайні наші точки з точки зору оборони на Донеччині. І ворог розвиває рух сюди. Но я маю сказати, що якщо ми подивимося на сам Часів Яр, його оборона, мушу сказати, перевершила реально всі очікування. Тобто реально багато очікувань, тому що, можу так сказати, розглядалися різні варіанти, в тому числі і не дуже оптимістичні, що, можливо, доведеться відходити.
Відступати.
І ми це теж обговорювали, але я маю сказати, що наш контингент тут тримається військ і дуже добре. Тобто зрозуміло, що були різні сценарії, в тому числі й сценарії, які можна було моделювати, що українська оборона взагалі може певним часом, через певний період часу проходити по Краматорськ, Костянтинівка і далі Покровськ на південь. Тобто фактично ось це мала бути, ну, скажімо так, нова умовна така лінія оборони, яка могла виникнути. Але я мушу сказати, що і попри те, що ворог розвинув успіх певний і в Торецьку, там і Нью-Йорку, і Часів Яр, здавалося, ну, можна сказати, особливо активно травень, великі бої, коли вони там сунули, сунули, і здавалося, що це є пріоритетним напрямком.
Для ворога він тримається і руйнує плани російських військ. Реально руйнують плани, тому що, я думаю, плани були в них сунути. І ви бачите, як розвиваються наступальні дії. Все, що ми обговорювали, в принципі, воно і є. Тому що, якщо ми подивимося, Часів Яр – це мала бути північна точка. І сіверський напрямок тут їм не вдається. Пробують, мають тактичні успіхи. Лиманський теж, воно не працює. Тому зорієнтувались на Часів Яр, мав бути Часів Яр. Потім пішли на Покровськ, а через на Покровськ пішли, тому що побачили, що можуть розвинути успіх. Але був ще один напрямок – Вугледар. І переключились на Покровськ, а зараз повертаються і туди. Тобто, очевидно, що зараз ми ми бачимо удар з північної точки – це Часів Яр, центр – це Покровськ, і південь – це Вугледар. Як ворог намагається, але для того, щоб підтримувати темпи наступальних дій, так як під Покровськом всюди, ну, треба мати ресурс, це дуже потужний ресурс має бути. І ми вже почули, що техніку практично не застосовується. А згадайте, колони, які підходили ще тут, ще місяці два тому, вони ж були, техніка була.
Були.
Зараз ми чуємо, що її стало менше або взагалі не фіксується. Чому? Ну тому що, як би там не було, звузити ділянки наступу ворог муситиме, тому що сил стає менше. Якщо вони візьмуть паузу, зроблять фактично знову ж таки приховану мобілізацію, наберуть людей і знову зможуть посунути, якщо буде чим, крім піхоти, ну тоді так, можна буде поновлювати, можливо, вони поновлять, а можливо і ні. А зараз доведеться все ж таки визначатися, де буде цей напрямок.
Скажіть, будь ласка, тактика випаленої землі фактично вона себе виправдовує по їхнім рухам. Яким чином е, збити цей каток їхній? От ми вже говорили про, про Покровськ, тобто ми не можемо бити далекобійними ракетами вглиб території, аби порушити логістику, аби зупинити цей каток. Яким чином це можна зробити зараз?
Я скажу, що крім ударів, крім того, що от про що говорить президент України постійно, щоб це право Україна отримала і загалом, крім того, що ми всі розуміємо, а, до речі, тут є цікаві новини, тому що за інформацією Reuters замовляють ракети «Джасем» до еф шістнадцять, це триста сімдесят кілометрів дальність. Головне, щоб дозволили бити по Росії. Для того, щоб перервати логістику, потрібен постійний вогонь. Україна це робить за допомогою дронів, от де можуть. А два їхніх центри, вони відомі. Це там от Ростовська область сюди і далі туди на Воронеж. Це два великих логістичних центри російських. По них треба бити і там треба зруйнувати максимально все, включно потім і окуповані території. Тоді цей темп можна збивати. Тобто, крім самого права і крім самої можливості, потрібна велика кількість засобів ураження для того, щоб бити. Я бачу вихід. Це, крім того, що вибудовувати стандартні класичні схеми фактично оборони, протидіяти, але й шукати рішення фактично не тільки на напрямках основних ударів противника.
Тобто смикати на інших напрямках.
Звичайно. В тому числі і Курська операція – це теж про це, це спосіб знайти можливість, яким чином знайти рішення і для оборони Донеччини теж.